Грати у футбол ніколи не пізно. Доказом цього є гравці чотирьох команд, яким вже за сорок п'ять. Чимало з них і досі продовжують свою футбольну кар'єру, грають на обласних та всеукраїнських чемпіонатах. Команда «Случ» Красилова справедливо вважається однією з найсильніших. У складі команди більше половина майстрів, які мають чималий досвід ігор на всеукраїнських чемпіонатах. Очолювати список кращих їм вдається завдяки регулярним тренуванням.
Ми збираємося кожну неділю. У нас, от, наприклад, незважаючи, чи плюс тридцять, мінус тридцять, у нас от, е, в неділю прийшло двадцять чотири чоловіки. Ми постійно тренуємося е, на нашому стадіоні.
Футзальні поєдинки команди вирішили пришвидшити, аби повернутись додому якнайшвидше. Тож матчі тривали півгодини, і результат на себе довго не змушував чекати. Традиційно у фіналі зустрілись найсильніші – Хмельницький «Інтер» та Красилівський «Случ».
Постоянные, можно сказать, соперники на футбольном поле – это футболисты Хмельницкого и Красилова, ветераны. Вот, э, всегда эти игры были н- намного, они такие, можно, жесткие, вот, принципиально. Э, В этой игре э, ничья устраивала хозяев площадок Красилов, вот, а Хмельницкую надо было победить. Но, тем не менее, э, победили хозяева, и они заслуженно стали чемпионами области среди ветеранов сорок пять и старше.
Красилівський «Случ» однозначно показав, хто на полі хазяїн, вигравши усі матчі і набравши максимальну кількість очок – дев'ять.
Подія, що ми грали вдома, нас зобов'язувало, звичайно, вигравати цей турнір. Ну, я вам скажу, що наша команда ветеранська, ми разом граємо вже більше тридцяти років, всі красилівські, тому що ми не один рік вигравали першість області по ветеранам, там тридцять п'ять, сорок, от зараз сорок п'ять плюс виграємо, граємо постійно на першість України, області.
Радше дружня, аніж суперницька атмосфера панувала на майданчику, адже гравці команд вже не вперше зустрічаються на змаганнях.
Дуже приємно, що довго років не грав Старокостянтинів, приїхала команда. Ну а Хмельницький, як завжди, був нашим основним суперником на першості області.
Не програвши жодної гри, першість завоювала красилівська команда «Случ». З однаковим результатом закінчили грати кам'янець-подільська команда «Фортеця» та Хмельницький «Інтер». Однак друге місце дісталось кам'янчанам за активнішу гру. На третьому – Хмельницький. Переможці та призери отримали медалі та кубки від обласної федерації футболу.